Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні розпочинаю в'язати носочки на трьох спицях. Ось такі три спиці. І пров'язала я вже резиночку два на два п'ять сантиметрів. На початку я набрала сорок вісім петель. Пров'язала резиночкою два на два п'ять сантиметрів. Потім перейшла в'язати лицевою в'язкою. І ось я покажу, як я в'яжу цими трьома спицями. Носочки я в'яжу на тридцять восьмий розмір. Ось так. Дуже зручно в'язати ними. Ось так, бачите? От набрала я по колу сорок вісім петель, розподілила на дві спиці, а третьою спицею я просто в'яжу. Ось так. Дуже зручно. Дов'язую до кінця, дов'язала одну сторону, повернула цю спицю, отак трошки вниз подвинула і продовжую в'язати так само. Ось так. Пров'язала я трішки лицевими петлями, а тепер хочу взяти ось такі червоні ниточки і зробити такий візеруночок. Для цього я буду в'язати одна лицева таким кольором і одна лицева червоним кольором. Ось так.
Ось таким чином, одна така, одна така. І продовжую далі в'язати. І ось так виходить. Дов'язую до кінця, потім повертаю на другу сторону, сторонку і теж так само пров'язую. А вже в слідуючому рядочку буду в'язати теж один, одна петля такий колір, друга петля інший колір. Там, де сіра, буду в'язати червоний, а там, де червоний, буду в'язати сірий. І теж так само проходжу рядочок. І от я вже візеруночок зв'язала. В кінці відео я залишу схемку цього узорчика. Ось такий він у мене вийшов. Довжину можна пров'язати любу, яку вам потрібно, висоту шкарпетки. Ось так. І дійшла я до п'яточки. У мене на одній спиці двадцять чотири і на другій двадцять чотири. І тепер потрібно на одній спиці пров'язати мені вгору десять рядочків лицевою в'язкою. В'яжу. І от пров'язала я десять рядочків, ось так, лицевою в'язкою. Далі пров'язую сім петель, сім петелечок і ставлю маркер. Так. Тепер потрібно пров'язати десять петелечок і знову маркер. Ось так, другий маркер. Тепер повертаємо на виворітну сторону. До кінця тут не дов'язую. Тепер будемо в'язати тільки оці десять петель.
Цей маркер я перевертаю на цю сторону, ось так. І тут, де маркер, потрібно пров'язувати дві оці петлі разом. Накидую петлю і пров'язую. Дійшла до десятої петлі, і потрібно мені цей маркер перевернути на цю сторону, ось так. Тому що буду я зменшувати на виворітній стороні цю петлю сюди. І ось так беру дві петлі і пров'язую разом. Ось так. Пров'язала, повернула. Ось так. По лицьовій стороні я пров'язую петлі. Ось, не зменшуючи. Ось так. Повернула. І ось так у мене виходить. І тут, де маркер, я знову ці дві петлі пров'язую разом. І в кінці теж оці, оці дві петлі, ось і ось, пров'язую теж разом. І так, поки всі петелечки не зменшаться. І ось зменшила петлі. Залишилось ось ці десять петель, а ці бокові я зменшила. Тепер потрібно, ага, ще з цієї сторонки подивіться. Ось так. Тут, де були маркери, ось і ось я зменшувала. Маркери можна зняти.
Так, тепер ці десять петель на дві спиці потрібно набрати по п'ять петелечок на кожну. Ось так. п'ять і п'ять. Тепер трошки закріплю цю спицю. Ось так. Тепер з цієї сторони мені потрібно набрати оці бокові петлі. Так як тут у мене п'ять, а мені потрібно, щоб було дванадцять. Решту сім петелечок я набираю збоку. Так, щоб і дирочок не було. п'ять, шість. І ось тут буде сім. З цієї сторони теж. Ниточку я тут одрізала і прив'язала вже з другої сторони. І так, сім петелечок. шість і сім. Ось так. І ось так виходить. Ось. Але так як я в'яжу на трьох спицях, то мені потрібно знову набрати на одну спицю. Ось так, щоб іншою третьою в'язати. І ось так знову в мене виходить на ці дві спиці. Ось так. І я в'яжу тепер уже вгору довжину шкарпетки. Ось так. Ниточку тут уже прив'язала і продовжую в'язати. Ось так.
По колу в'яжу лицевою в'язочкою. Тут ось отак перевертаю петлі, щоб не було дирочок. Ось так в мене виходить. І в'яжу по колу. Пров'язала я вверх шкарпетку і закрила носочок, зменшила петлі. Від п'яточки до закриття петель пров'язала п'ятнадцять сантиметрів і закривала петлі, пров'язуючи на початку дві петлі разом і в кінці дві петлі разом. З цієї сторони те ж саме. Дві петлі разом і тут дві петлі разом. Ось так в'язала по колу і зменшувала. І ось такий шкарпетка отака у мене вийшла на тридцять восьмий розмір. Залишилось зв'язати ще одну.